Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. З початком масштабної російської агресії про українську газову трубу згадують нечасто, хоча в мирний час це була одна з найгарячіших тем і економічних, і політичних. Спробуємо виправити цю ситуацію в розмові з Ольгою Бєльковою, директором із міжнародних зв'язків оператора ГТС України. Добрий день, пані Ольго.
Доброго дня, Олексію.
Восени росіяни розпочали цілу кампанію своєрідного тролінгу європейців, лейтмотивом якого був натяк на те, що Європа без їхнього газу замерзне. Але так сталося, що зима виявилася теплою, навіть в Україні не обіцяють до кінця лютого морозів нижче за мінус 6 вночі. Як взагалі війна в Україні вплинула на постачання та ціни на газ в Європі і чи вистачає газу для цього опалювального сезону?
Ну, я почну з того, що я би не погодилася з тим, що маніпуляції «Газпрому» і Росії в цілому почалися тільки лише восени або ж навіть на початку війни. Як колишній політик можу зазначити, що тенденція по використанню природнього газу для того, щоб тиснути не тільки на Україну, а і на всю Європу, вона розпочалася значно раніше. І хто знає, можливо, це використання природного газу, воно також було частиною стратегії побудови майбутньої військової якоїсь операції в Україні. Справа в тому, що обхідні маршрути довкола України почали будувати спочатку Північний потік 1, потім другий, Турецький потік. І все це призводило до того, що з одного боку Європа ставала більш залежною від одного і постачальника, і, скажімо так, оператора тих ГТС, які вели в Європу. З іншого ж боку, не було вжиті достатньо заходів для того, щоб до початку війни бути повністю незалежними і перейти на альтернативні способи доставки газу. Разом із тим маємо зазначити, що, звичайно, на початку 2021 року, вочевидь, є системна робота Росії і «Газпрому» конкретно по тому, щоб створити велику газову кризу. Для початку треба зазначити, що якщо на початку 2021 року «Газпром» видобував і експортував в Європу приблизно 625 мільйонів кубів газу, то вже восени взимку 2022 року це лише 150 мільйонів кубів на добу. Що це означає? Це означає, що, безумовно, це спровокувало певний і хаос, і нестачу ресурсу, і так далі. Разом із тим, буде неправильно говорити, що це тільки погода допомагає сьогодні і Європі, і Україні вистояти проти цієї газової агресії. Справа в тому, що на диво на цей раз європейські політики, вони визнали так і свою залежність, і необхідність вчинення дій, і солідарність з Україною. І тому ми побачили, що величезна частина обсягів була замінена на LNG. Компанії, уряди держав в Європі сконсолідували свої зусилля, і вони почали, впроваджуючи санкції, також накопичувати газ в сховищах. На сьогодні достатня кількість в сховищах газу для проходження нормального сезону в Європі. Безумовно, ми всі маємо покладатися на те, що і далі така лагідна погода залишиться в Європі, і це дуже важливо для України. Разом із тим, ми слідкуємо уважно за тим, щоб сьогодні ні під яким виглядом російський газ не потрапляв в Європу в обхід традиційних підходів, в обхід тих заходів, які були вжиті по ціновим показникам, які Європа прийняла нещодавно і узгодила так звані прайс-кепи. І це доволі серйозна ситуація. Разом із тим, з точки зору українського інтересу, сьогодні ми продовжуємо транспортування газу як в інтересах європейських споживачів, так і у власних інтересах. Ми фіксуємо зниження споживання в Україні, це природньо, через зниження промислових обсягів і через те, що населення споживає менше. Ну, і ми покладаємося на те, що солідарно з Європою ми успішно пройдемо цей опалювальний сезон.
А в кінцевому підсумку, хто виграв, хто програв від скорочення постачання російського газу до Євросоюзу?
Ну, уже сьогодні очевидно, що програє Росія, тому що, дивіться, європейський ринок газу – це дуже сталий такий ринок, де контракти підписувалися, навіть ті, які спотові, вони все одно мають певну прив'язку до довгострокових контрактів. І контракти обсягом, постачання навіть рік, вони півроку обговорюються, розумієте? І тому сьогодні в європейському політичному контексті для когось із великих компаній європейських, які особливо торгуються на біржах, нівелювати політичний ризик і говорити, що вони ведуть торгівлю з агресором, це величезні втрати і репутаційні, і втрати капіталу, і вартості акцій, і так далі. І відповідно ми бачимо, наскільки прямолінійна сьогодні риторика європейських політиків, що вони і декларують, і вживають певні заходи для того, щоб позбутися так званого надійного постачальника «Газпрому». Чи це вдасться їм, ми поки що не знаємо з вами. Але можемо констатувати, що, безумовно, зараз основні обсяги того газу, який раніше постачав «Газпром» і Росія, вони зараз переорієнтовані перш за все на ЛНГ, друге – це нові постачальники і ті постачальники з Європи, які є традиційними, це і Норвегія. Ми бачимо збільшення інтересу від Сполучених Штатів, Катар, Азербайджан, Алжир. На жаль, газовий бізнес, його нелегко почати і імплементувати, ну, скажімо так, в розрізі 2-5 років. Це дуже довгостроковий бізнес з довгостроковим плануванням. Тим не менше, подивіться, наскільки Німеччина зараз системно підходить, по-перше, до енергоефективності, по-друге, до заміни природнього газу на інші джерела і, по-третє, до побудови LNG-терміналів. Ми бачимо серйозно, нарешті, налаштування на те, щоб позбавитися своєї газової удавки і визнання своїх помилок в минулому.
Чи можемо ми казати, що газ перестає бути зброєю Росії? Чи це, так би мовити, наші побажання швидше?
Безумовно, на жаль, поки що ми не можемо цього констатувати. Мені би хотілося оголосити велику перемогу, але я все ж таки волію бачити перемогу в тенденціях. Так сталося, що багато-багато років я особисто мала можливість і необхідність агітувати проти обхідних маршрутів, перш за все, Північний потік, другий. Да? І сьогодні дуже важливо те, що нарешті Європа визнала як свою помилкову дію повну залежність від так званих дешевих маршрутів, дешевого газу і так далі, і тому подібне. Крім того, ми можемо констатувати, що нарешті європейські політики розуміють, що без включення України в енергетичну стратегію, плани і всі взагалі, можливо сказати, такі спільні солідарні рішення в Європі щодо енергетики, це неможливо вирішити проблеми як України, так і Європи. І лише в солідарному сприйнятті того, що відбувається, ми можемо стати сильніше. Ми всі радіємо тому, що Польща стає на крок з кожним роком все більш і більш незалежною, особливо в частині постачання газу. Там з'являються і термінали, там з'являються і нові газогони, які дійсно ведуть до нових джерел постачання.
Ми раділи на початку цього року з того, що Україна змогла доєднатися до енергетичної системи Європи і могла навіть підтримати декілька європейських країн в момент, коли у них не вистачало електроенергії. І ми також маємо сподіватися на те, що сьогодні, завдячуючи діям Росії, європейські політики зрозуміють цінність України, нашої газової інфраструктури. Перш за все, це і сховища, і потужності нашої ГТС, які сьогодні, до речі, використовуються в нетрадиційний спосіб. Є кілька країн, які торгують газом і використовують українську ГТС для так званого шорт-колу, для тимчасового збереження в Україні газу, а також і для перевезення газу з однієї країни в іншу, вже не говорячи про Росію і про російський газ. Ми є дуже цінною частиною Європи, і мені би хотілося вірити, що і декарбонізація, і оптимізація всієї газової інфраструктури в Європі пройде з включенням української газової інфраструктури.
Оці розмови росіян про газовий хаб в Туреччині, наскільки це, ну, по-перше, навіщо це і росіянам, а по-друге, наскільки це реальний проєкт?
Ну, давайте більше поговоримо. Мені би хотілося коментувати слова більше наших партнерів з Туреччини. Да? Чи є це серйозні розмови, чи ні? Ну, все, що стосується Туреччини, є серйозним. По-перше, це наш серйозний стратегічний партнер в багатьох питаннях, в макроекономічних, в торгівельних і, безумовно, в питанні опозиції російській агресії в Україні і відстоювання, в тому числі, нашого суверенного права щодо Криму. Це дуже важлива країна, у якої також є свої власні інтереси. Це великий споживач природнього газу, незалежно від того, звідки він приходить. Географічне розташування теж дуже особливе. Є можливість доступу і до LNG-терміналів, є плани щодо їх побудови, є також уже наявні газогони і є потужні зв'язки з багатьма європейськими країнами. Тому, з одного боку, Туреччина може стати, наприклад, дуже вирішальною для нас, якщо ми отримаємо доступ до турецьких LNG-терміналів або до грецьких, і далі використаємо трансбалканський коридор. Це дуже вигідно для України. Але також, якщо ми побачимо, що в Туреччині розвивається хаб, який фактично переорієнтовує потоки з Північного потоку 1 або 2, обходячи Україну і далі, скажімо так, використовуючи можливості трейдингу в Європі, це є певною загрозою для України і для українських національних інтересів, які значно ширші, ніж питання самого природнього газу. Тому що, як відомо, немає іншого ресурсу в Європі, такого природнього ресурсу, який би так сильно корумпував європейську політику, як природній газ. На жаль, ми це констатували в минулому, і мені би не хотілося побачити, що ідея турецького хабу, вона буде не така, яка вигідна Україні. Але тут я сподіваюся на роботу наших дипломатів, на роботу і нашої компанії, і доведення нашим партнерам, що їм вигідніше працювати з демократичною і сталою Україною та Європою, а не виконувати певні забаганки, які можуть виглядати вигідно для Туреччини, але в майбутньому можуть призвести до погіршення ситуації. Сподіваємося на мудрість турецьких колег.
З іншого боку, Москва натякала ще на можливий газовий союз із Казахстаном та Узбекистаном. Що з ним зараз, з цією ініціативою?
Дивіться, вся Європа, Україна, весь світ сьогодні, в принципі, зацікавлений в одному – в диверсифікації джерел постачання газу на сталі ринки, перш за все на європейські. Мені би хотілося побачити ті угоди, які, перше, включать інтереси України, а друге, призведуть до того, що буде змінена роль Росії. Якщо ми говоримо про те, що колись Росія стане якоюсь там країною більш демократичною, то нехай вони торгують цим газом без всіляких політичних угод. Ми з обережністю спостерігаємо за всіма ідеями Росії саме сьогодні, але я думаю, що всі розуміють, що сьогодні до моменту завершення війни в Україні, до нашої перемоги, ніяких нових газових зашморгів Європі, Азії не потрібно. І тому ми сподіваємося на мудрість, в тому числі керівників цих країн, що вони не підуть ні на які угоди, які поставлять під ризик їх власну безпеку.
Ще місяць тому ходили чутки, що Росія, мовляв, погодиться залишити територію Запорізької атомної станції в обмін на безперебійний транзит газу і нафти території України. А чому взагалі виникло це питання? Чи є загроза транзиту російського газу?
Я буду обережною в своєму коментарі щодо цього питання і можу зазначити наступне. Всі працівники оператора ГТС України зосереджені на тому, щоб забезпечити перш за все наших власних споживачів на території України всіма необхідними їм ресурсами природнього газу. Для цього наші працівники працюють, от повірте, 24 години на добу. Ми ремонтуємо всі ті пошкодження, які трапляються, на жаль, зараз і в системі, і у наших партнерів, операторів ГРМ, так звані облгази. Ми діємо спільно як єдина національна команда в цьому сенсі, тому що ми розуміємо, що ця інфраструктура, по-перше, дуже потрібна нашим власним споживачам, а по-друге, вона є ще й досі певним таким лінією оборони і захисту для України в зв'язку з тим, що як не крути, але наші європейські партнери також залежать від певних обсягів постачання. Жодного разу оператор ГТС України, наскільки мені відомо, політичне керівництво країни не використовувало транзит України для шантажу ні для Росії, ні для Європи. Ми дуже високо цінуємо наше горде ім'я надійного партнера, і ми за всі роки транзиту жодного разу не припинили постачання в Європу. Наскільки мені відомо, таких планів немає, якщо тільки мова йде про те, що наша система лишається цілісною, неушкодженою в тому вигляді, в якому наші справні інженери можуть знайти можливість транспортування газу до всіх наших замовників.
А за яких обставин
Ми продовжуємо свою роботу і не ведемо ніякої деструкції.
може припинитися транзит російського газу через Україну?
На мій погляд, як експерта, скажімо так, зі сторони, це можуть бути тільки дії, цілеспрямовані дії Росії. Мені невідомо про інші плани щодо зупинки транзиту.
А яке місце України в енергетичних ринках ЄС сьогодні і яким воно може бути в майбутньому, з вашої точки зору?
Це дуже важливе питання, і мені би хотілося на нього відповісти так. По-перше, воно нове, вочевидь нове, особливо з подіями на початку 2022 року, зі вступом України в ЕНТСО-І, до приєднання до європейської енергосистеми. Ми вкотре довели нашим партнерам, що Україні є багато що запропонувати, як в частині ринку газу, так і в частині ринку електроенергії.
Крім того, я можу абсолютно точно наголосити, що навіть плани по декарбонізації Європи, вони неможливі без України. І тут давайте трошки розгорну всі ці тези. По-перше, Україна єдина європейська країна, яка має реальні шанси наростити видобуток газу. Це дуже складний бізнес, і раніше Росія дуже вправно блокувала всі намагання України дійсно потужно наростити видобуток газу в Україні. Ми втратили з радянських часів свою, скажімо так, видобувну історію, а натомість отримавши статус лише транзитної. І мені би хотілося побачити, що по завершенню війни європейські нафтогазові компанії зможуть допомогти українським компаніям і в тому числі наростити видобуток газу. Нагадаю, він не виключається від споживання на найближчі 20-30 років, як в Україні, так і в Європі. Це стало би дуже важливим для Європи заміна російського газу на український. Крім того, ми лишаємося транспортувальною країною, ми маємо ще транзит, в тому числі і транзит з Росії, але все більше і більше ми намагаємося розвивати послуги для європейських країн, для збереження газу в Україну, для транзиту між іншими країнами, не включаючи Росію, і для того, щоб відкривати нові маршрути, як, от, наприклад, з Греції, з Туреччини, з азійських країн, для того, щоб доставити газ, використовуючи інші частини нашої інфраструктури. В частині електроенергії у нас є і генерація, у нас є і потужна вже була до війни можливість встановлювати і сонячну генерацію, і вітрову генерацію. Також Україна визначена як одна із перспективних країн для вироблення як водню, так і біометану. І тут я можу наголосити на наступне. Сьогодні Європа стала дуже серйозно дивитися, чим і яким чином замінити так звані fossil fuel, тобто газ, нафту, перш за все, і вугілля на інші джерела енергії. І Україні є багато що запропонувати в цьому сенсі. Безумовно, це великі інвестиції. І нам треба зрозуміти, яким чином всі європейські фонди по декарбонізації можна використати в Україні. І над цим повинна, щоб працювали і уряд, і дипломати, і ми, як компанія, ми також будемо долучатися. Але Європа має розуміти, що без вирішення і без включення української, взагалі проблематики і потенціалу європейську, в принципі, стабільної Європи енергетичної не може бути. І тут ми повинні розвивати, перш за все, свої відносини з Польщею, Угорщиною, з Румунією, Словаччиною. Я називаю наші прикордонні країни, але от, наприклад, Молдова сьогодні є дуже потужним партнером для нас, і вони дуже виграють від дружніх відносин з Україною. Такі самі відносини ми можемо запропонувати майже всім країнам Європі. І я дуже сподіваюся, що ми дуже скоро підійдемо до цих угод.
Ця історія з постачанням російського газу до Молдови, що там «Газпром» почав пред'являти претензії, чи вона отримала розвиток, чи це була така, знаєте, просто вкид з їхнього боку?
Ну, це однозначно був вкид з їхнього боку, тому що в момент, коли продавець продає свій товар покупцю, не його справа, як цей покупець використовує цей товар. І всі претензії зводилися до того, до молдавської сторони, нібито, що вони десь там поділи цей газ і так далі, і тому подібне. Молдова – невеличка країна, в якої дуже специфічний енергетичний баланс, і Молдова сьогодні надзвичайно рада використовувати потенціал української газової інфраструктури, включаючи можливості збереження газу на території України до того моменту, поки він їм не знадобиться в момент або піковий, або збільшення споживання природнього газу, будь то на використання для вироблення електроенергії, або ж для того, щоб збільшувати на опалення у своїй країні. Тому це справа Молдови, яким чином купувати газ і як його далі використовувати. Наскільки мені відомо, це питання знято і більше вже цих заяв не лунає. Однак хочу звернути увагу, що і європейські колеги, і ми одночасно, і сторона Молдови одразу ж заявила в унісон ті речі, які є фактом. За газ було сплачено у встановленому порядку, без ніяких затримок, і Молдова не заявляла ні про які крадіжки, ні про які маніпуляції з українського боку.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Ольгою Бєльковою, директором з міжнародних зв'язків оператора газотранспортної системи України, про газ і про міжнародну політику навколо газу. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.